Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений та готовий до продажу, вже відтестований тестами. Як можете бачити, це ноутбук культового американського виробника Razer, а саме Razer Blade 15. Це модель 15,6 діагональ. Ну, забігаючи наперед, скажу, що ці ноутбуки дійсно відрізняються, скажімо, якістю як комплектуючих, так і, скажімо, підходу до роботи системи охолодження, температурні режими. Треба обов'язково відмітити наявність дуже міцного металевого корпусу, який в деяких випадках навіть зберігає матрицю, якщо ноутбук падає на кут. Таким може, ну, не так багато ноутбуків, які можуть похвалитися саме такими можливостями. До того ж, в цих ноутбуках встановлюються, ну, майже всіх, мабуть, навіть без виключень, дуже якісні екрани, тому що вони мають зазвичай не менше ніж 100% sRGB кольорової палітри. В цьому ноутбуці це ще й 300 Гц частоти оновлення. Ну, тобто одразу можна сказати, що цей ноутбук, він буде шукати поціновувача саме цієї марки. Ті люди, які з Razer'ами працювали, які знають, ну, ці люди часто обирають саме такі ноутбуки, саме через сукупність цих переваг, які ці ноутбуки мають. Потужність, дуже гарні теплові режими, якісні екрани, потужні комплектуючі. Ну, давайте трошки ближче з ним познайомимось. Ноутбук актуальний, ще дуже, скажімо, до недавнього ще цей був і сучасний. Ну, вже сучасним важко називати 10-те покоління, проте воно однозначно одне з найбільш актуальних зараз на ринку вживаних ноутбуків, тому що, ну, саме, скажімо, ці ноутбуки мають достатньо велику потужність, проте, ну, скажімо, це вже не ті вартості, які ці ноутбуки коштували, коли вони випускались новими. Так, давайте. В нас тут процесор Intel Core i7 10875, це саме 875, це найпотужніша версія i7 процесору. За характеристиками там 8 ядер, детальна характеристика, як і вартість, ви зможете побачити у нас на сайті за посиланням в описі до цього відео. Ці процесори можна сміливо рівняти з процесорами Core i9 10-го покоління за їх параметрами. Далі, карти відео. Я одна, як завжди, вбудована в процесор для того, щоб можна було працювати в режимі енергозбереження від батареї. До речі, від батареї ці ноутбуки також працюють дуже довго, десь приблизно біля 5 годин. Можете побачити точний час у нас буде на сайті за посиланням скріншот саме до цього ноутбука. Ну а для того, щоб працювати з програмами, для того, щоб гратись в ігри, тут є дискретна відеокарта RTX 2070 Super з Max-Q Design. Ну, можу сказати, що саме 2070 Super це майже найпотужніша в 20-й серії. Потужніше лише було 2080 та 2080 Super, але ті відеокарти дуже рідко встановлювались, і ця відеокарта має кристал від такої самої відеокарти. Ну, тобто я гадаю, що за функціями там буде майже те ж саме. Дизайн Max-Q – це в нас Razer в кожному своєму ноутбуці робить коригування частот, завдяки чому ці ноутбуки, ну, я не бачив ще цих ноутбуків, які працювали з перегрівами. Тобто налаштування проведена система охолодження таким чином, щоб навіть за великих навантажень температури були прийнятні. Проте за тими продуктивності числами і параметрами, які видають ці ноутбуки, вони не дуже, ну, тобто майже не суттєво зарізані по цих частотах. Йдемо далі. Ну, в цьому ноутбуці не було сенсу ставити менше, ніж 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Вона тут встановлена двома планками по 8, для того, щоб було 15 додаткових відсотків за рахунок двоканального режиму. Ну, тобто це той комфортний, як я завжди кажу, обсяг оперативної пам'яті, який дозволить працювати з 99, як на мене, відсотками якихось завдань, які будуть. Ну, проте, якщо треба одночасно і гратись в ігри, і мати відкритих декілька десятків вкладинок в браузері, і ще щось, можливо, там десь в оперативній пам'яті завантажене, можна ще розширити тут до 2 по 16, тобто 32, ну то вже буде просто шалений обсяг, який буде перекривати 100% потреб, які можуть бути взагалі до ноутбука. Диск в цьому ноутбуці залишився в нас саме той, який в ньому був рідний, тому тут є 159 днів напрацювання та 20 терабайт. Проте бачимо, що показники 97% за здоров'ям, 100% за продуктивністю. Ну, тобто це той швидкий, надійний, якісний Samsung серії MZVLB 512HBJQ, які встановлювались за заводом ці разери. Ну, тобто тут все працює швидко. Бачимо, що батарея в цьому ноутбуці має всього лише 3% зносу, дуже в гарному стані вона знаходиться, як я вже сказав, дуже багато часу автономної роботи в режимі, наприклад, перегляду фільмів. Ну, тобто я завжди раджу при великих навантаженнях ігри, якісь програми, рендеринг, завжди підключати ноутбук до мережі, тому що таким чином у вас буде все працювати значно швидше, бо частоти турбобусту будуть у вас тільки за підключення до мережі. І ви будете заощаджувати ще й ресурс батареї. Зараз будемо переходити вже при тестуванні до параметрів відеокарти. Зараз давайте за станом зовнішнім. Хоча давайте одразу ще екран. Екран, як я вже сказав, тут дуже якісний, 15,6 дюйма. Має він шалені ці кути огляду, де можна дивитись на цей монітор з будь-яких кутів. Як на мене, навіть 90 градусних.
Так, далі давайте за числами, які має цей монітор. У нас це монітор AHVA, ну, тобто аналогічна до IPS технологія, 300 Гц частоти оновлення, як я вже сказав. Ну, от в цих разерах потужних це, скажімо, така топова була комплектація саме з 300 Гц матрицями. Сучасні ноутбуки, до речі, йдуть всього лише на 60 Гц частоти оновлення швидше, Full HD 360 Гц. Ну, тобто, скажімо, навіть у порівнянні з найсучаснішими моделями в цьому ноутбуці якихось проблем з нестачею частоти оновлення не буде відчуватися. 1000 до 1 підвищений контраст, 100% sRGB. Саме так, як я казав, тобто повне охоплення кольорової палітри в системі. Ну, дуже яскрава тут картинка. Можемо це побачити. До речі, тут є утиліти свої. Давайте все це вже будемо закривати, все це ми вже побачили. Дивіться, як виглядає на екрані. Ну, в Razer завжди яскраві такі заставки, тому що, ну, дуже яскраво. До речі, дуже зручно, тому що є своя утиліта Axon, де в бібліотеці ви можете, скажімо, підключити ось таку пресет із бібліотеки, де буде у вас одразу і скріншот на екрані виставлений, і, до речі, буде, дивіться, одразу встановлюватись схема підсвічування клавіатури. То вона тут йде покнопково per key, тобто, ну, ефектів дуже багато, відповідно до кожного wallpaper є своя схема підсвічування клавіатури. Є тут, якщо не помиляюсь, 8 рівнів регулювання цього підсвічування, ну, тобто тут все чудово в цьому плані. Так, далі давайте одразу покажу вам, що на екрані немає ніяких дефектів. Ну, до речі, це фіча саме, мабуть, знову ж таки, цих ноутбуків і ще Alienware, тому що металева кришка матриці дозволяє уберігати матрицю від будь-яких пошкоджень. Єдине, як можна її пошкодити, скажімо, відносно легко, це якщо ви щось залишите на цій частині та закриєте ноутбук. Ну, це треба дуже постаратись. Звісно, що не треба такого робити. Бачите, які насичені дуже кольори, немає ніяких дефектів на екрані, немає битих пікселів. Ну, тобто ось на білому екрані завжди видно, якщо є якась проблема. Тут цих проблем немає. Razer металевою кришкою матриці дуже класно захищає свою матрицю, до речі, і на покритті. На екрані також немає відбитків клавіатури. Це теж можна сказати, що це перевага саме Razer. Відбувається це за рахунок ось цього гумового обідка, який є. Він по периметру, скажімо, тримає відстань від матриці до клавіатури, через що Немає цих відбитків. До речі, одразу давайте до стану. Також стан, як на мене, чудовий, тому що навіть якщо шукати полірування клавіш, я їх не бачу навіть на, ну, такого ярко вираженого яскраво не бачу, навіть на ігрових кнопках. Тому стан чудовий. Так, одразу по стану скажу, що є ось такий невеличкий дефект тут на куті. Ну, знову ж таки, це до того, що ці ноутбуки витримують якісь пошкодження. Ну, це було дуже невелике пошкодження, десь затерли, можливо, через якусь металеву частину. Бачите, тут відповідний кут повністю цілий. Також цілий кут. Тут у нас, тут грані навіть не бачу я тут дефектів. Знайду зараз, ну ось, мабуть, єдиний, який є невеличкий ось тут. Тобто навіть стан цього корпусу топкейсу чудовий. Ну, до речі, і кришка, навіть незважаючи на те, що є один трошки пошкоджений кут, чисто декоративно, проте немає майже подряпин. Ну, ось тут, можливо, якщо я зможу показати, ось тут невеличка подряпина є. Зараз будемо ловити фокусування. Ось вона. Ну, знову ж таки, при використанні запобігти появі жодних подряпин буде дуже важко, проте це металева кришка, вона міцна і подряпини ці не буде дуже видно. Дуже непоганий звук, динаміки встановлені в передній частині. Давайте по портах. Порти в цих ноутбуках, як на мене, мають розширений набір. Тут у нас під'єднання блока живлення, це саме разоровський, оригінальний, в чудовому стані, такий, як має бути з цими ноутбуками. Все міцно підключається. Ось він, оригінал, 230 Вт, щоб не було ніяких проблем з ноутбуком. Все тут ціле. До речі, і сам кабель в чудовому стані. Далі, по портах маємо два порти USB 2.0 3.0, високошвидкісні, чудові, все тут працює. USB Type-C, до речі, серед всіх ноутбуків, які я тестував, найбільше мені подобається, як USB Type-C, з якою швидкістю працює саме в Razer. Не знаю, це можливо через контролери, якусь схемну організацію, яка знаходиться на материнській платі, проте в Razer вони працюють просто без будь-яких проблем і дуже швидко. Далі маємо 3,5 дюйми для під'єднання навушників, тут роз'єм з цієї сторони. З правої чудово, мені подобається, що в нас тут є ще один порт USB 2.0 3.0, тобто звичайний USB можна під'єднати з обох сторін, як вам зручно. Є в нас USB Type-C, такий самий, як і там, з тієї сторони, швидкий, надійний, класні порти. HDMI для під'єднання зовнішнього монітора, Kensington Lock для того, щоб зафіксувати. Ну і знову ж таки ноутбук в металевому корпусі, тому якщо його зафіксувати через Kensington Lock, то він точно нікуди не дінеться.
Далі в ноутбуці є камера для тих, кому важливо, щоб вона була, ну, непоганої якості, як на мене, в Razer'ах вони, ну, можна, якщо не найкращі, то, скажімо, в якісному середньому сегменті десь зверху. Великий дуже зручний тачпад, з клавіатурою також ніяких проблем немає, все працює, як і з екраном, як я сказав, є, бачимо, до речі, букви українські, російські. Все можна працювати в комплекті, йде ось такий якісний у нас надається кабель одразу до розетки, для того, щоб не було взагалі ніяких проблем, все працювало надійно. Це машина, яка має працювати як кулемет. Так, в комплекті в нас є тільки ось така маленька коробка. Ну, це внутрішня коробка, яка в заводському пакуванні з ним іде. Там, здається, так, є якісь інструкції, ну це не важливо. Ось. Так, ну давайте по відеокарті. Для тих, тут же ж є люди зазвичай, яким цікаво саме, що в нас являє відеокарта. Так, для тих, хто на цьому знається, ось поставити на паузу. Це в нас RTX 2070 Super, 8 ГБ, Samsung, надійна відеопам'ять. Давайте запустимо щось важке, важку артилерію. Давайте запустимо цілу велику гру, щоб продемонструвати, що все працює на ультраналаштуваннях без будь-яких проблем. Завантажується все дуже швидко. Зараз я налаштую ці датчики, які ми будемо дивитись, покази яких нас будуть цікавити. Так, мабуть, ось це буде нам тут все, що потрібно, і ще трошки тут. Так, одразу будемо дивитися, давайте максимальні потужності на відеокарті, на відеосистемі, на відеочіпу. Так, максимальні хай у нас будуть температури на процесорі, максимальні на відеочіпу. Це те, що нас буде цікавити. Вже все в нас завантажилось. Яскрава насичена картинка.
Гратись за такими ноутбуками одне задоволення. У мене є особистий досвід використання такого ноутбука. Ну, до речі, в мене і досі є такий ноутбук для відпочинку, і скажу я вам, що дуже небагато ноутбуків, які за якістю, скажімо, своєї роботи можуть зрівнятись з цим ноутбуком. Так, одразу давайте покажу вам, що тут у нас все навіть за замовчуванням. А не за замовчуванням чомусь на ультра воно не стало. Окей, зараз робимо ультра. Перевіряємо. Все, зберіглось. Так, ну ось бачимо, як це все виглядає. Ну, тобто якихось затримок в роботі немає взагалі.
Lost me, and you're dead. Fancy that!
Чудова насиченість і робота. Так, давайте по цифрах будемо дивитись. Ну, вже трошки воно попрацювало, можна казати, що це якийсь вже трошки сталий режим, ну, хоча він тільки почався. Ось частоти для тих, кого це цікавить. GPU у нас почало тільки гріти 65 градусів. Ну, за сталого навантаження, звісно, якщо це буде година, більше, десь температури будуть сягати 77-78 градусів. Ну, тобто це чудові температури, як на мене. Ну, небагато ноутбуків, які можуть похвалитися такими цифрами. Проте бачимо, що борт Power Draw з відеосистеми у нас видає 128 Вт, 92,5 Вт видає відеочіп. Ну, тобто нормальна потужність, як на мене, для 15,6, для цих відеокарт. Бачимо, що температури, ну ось дивіться, на процесорі взагалі 77, 76, максимально 82. Ну це просто свято. Відповідно, по потужностях було лише 45 Вт. Ну, знову ж таки, не було зараз, мабуть, таких завдань, щоб процесор виходив на більші потужності. Проте навіть при більших потужностях не бачив я там тротлінгу або будь-яких інших проблем. Ну і ті ж самі карти, ті ж самі цифри за відеокарти. Наразі 67 максимальна, 84,6 Вт GPU, 52,2 Вт за джерелом живлення GPU. Ну і частоти для тих, кому це цікаво. Тому, ну, як на мене, це один з найкращих варіантів серед 15,6 дюймових ноутбуків для гри або будь-яких інших потужних, скажімо, завдань. Та й взагалі мати такий ноутбук – це мати можливість вирішувати будь-які проблеми, які пов'язані з комп'ютером.
Тому гадаю, що буде чудовим придбанням для кожної людини. Як я вже сказав, вартість ви зможете побачити за посиланням, яке буде в описі. На всі наші ноутбуки ми надаємо гарантію 6 місяців. До речі, в цьому ноутбуці робився невеличкий ремонт одного з живлень. Там все зроблено з якістю, може і краще навіть, ніж за заводом. Ми на цьому знаємо, це не перший раз такі роботи ми проводимо. Тому можна сказати, що ну майже немає, скажімо, майже не ремонтувався цей ноутбук, за своїм станом, чудово знаходиться, ну просто ідентичний до вживаного ноутбука, який попрацював, ну скажімо, десь, ну можливо, 2 роки. Проте така машина може працювати значно більше. Відповідно, треба її віддавати на профілактику хоча б раз на 1,5 роки, ну або максимум на 2 роки. Тому що все ж таки ці ноутбуки працюють з потужними комплектуючими, тепло виділяється, все ж таки витратні матеріали вони не можуть працювати безмежно. Тобто є якийсь час, за який треба замінювати. Проте зараз тут все замінено, система охолодження почищена, витратні матеріали нові. Гарантія, як я сказав, 6 місяців. Гарантія буде за стікером на корпусі, який буде ноутбука, тому якщо треба буде додати тут якісь комплектуючі, оперативну пам'ять чи SSD, будь ласка, зв'яжіться з нами заздалегідь, вони в нас є, ми їх зможемо поставити, відкоригувати суму. І тоді ви зможете придбати безпечно цей ноутбук, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці. Тому що ми не беремо передоплат повністю за ноутбук, хоча ви можете сплатити, якщо хочете зекономити на комісії новій пошті, бо вона складає 20 гривень плюс 2%. Тобто на таких сумах може складати суттєві якісь цифри. Можна перерахувати гроші на рахунок розрахункової фізичної особи підприємця, або якщо ви не хочете ризикувати чи побоїтесь, чи ще щось, не проблема. Можна сплатити 300 гривень за доставку, ноутбук їде до вас в цьому стані з встановленою операційною системою, система активована, представлені всі драйвери, ніде немає ніяких паролів. Приїде ось так, як ви бачите, з блоком живлення, з кабелем, все ви зможете включити в розетку, перевірити в режимі максимального навантаження тим з програмним забезпеченням, яке є на робочому столі, і стати власником цього ноутбука, сплативши накладений платіж, на який він буде відправлений. Якщо ви знаходитесь в Києві, все ще простіше, можете прийти до нас в сервіс на Поділ, все це побачити, потримати в руках, ну і впевнившись в тому, що все в порядку, розрахуватись, стати власником. Тобто ось такий Razer Blade 15 на 10-му поколінні з потужним процесором, потужною відеокартою RTX 2070 Super для будь-якого геймера або просто людини, якій потрібно якісний потужний ноутбук. Знову ж таки, якщо є запитання, можете звертатись за цим номером, він буде в описі, в Telegram, Viber, надаємо там відповіді, коли є змога, але навіть якщо це і можливо, то і 24/7. Пишіть, можливо, там скидати відео, фото вам в відповідь для того, щоб це було все зрозуміліше. А я вам дякую за перегляд. Це сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.